Вітаю вас, мої прекрасні раки! Вітаю з тим, що ми з вами в коридорі затемнення. І з нами відбуваються доленосні важливі події, які нас вирівнюють в нашому житті. Ми вбудовуємося в свій потік. Тому зараз я вас запрошую на таропрогноз на жовтень місяць для вас, раки. Що вас очікує в жовтні місяці дві тисячі двадцять четвертого року? Сімка мечів. Подивіться на цю карту. Людина наче ховається і щось тримає за спиною і а, крадеться. От, будь ласка, будьте або ось так на шпиньках, якщо ви а, бачите якусь а, ну, небезпеку, так? А, або я вас дуже прошу, а, потурбуйтеся про себе і про своє майно, свої цінності, щоб вас не обікрали. Добре? Якщо ви вводите на високочастотну енергію цю карту, то це креативне мислення. Зробіть щось так, вийдіть з якоїсь ситуації, яка зараз у вас склалася в житті, якось не так, як раніше. Добре, дивимось далі. Вісімка чаш. А, ну, таке враження, що ви щось таке хочете придумати, щоб вас відпустили в відпустку. Або е, ну, таке станеться якась крадіжка, і ви е, ну, будете занепокоєні і в печалі. Я вам цього, звісно, не раджу, але попередити повинна. А, а також це може бути відпустка. Ви таки поїдете, вам вдасться скреативити, щось таке придумати і поїхати а, відпочивати. Бачите, людина йде і хоче побути на самоті, проаналізувати, що відбулося, стабілізуватися, енергію свою, стабілізувати і черпати нову. Далі.
Вісімка мечів. Ну, я вам раджу побути на самоті, але ось цій карті, ви коли будете ось тут на самоті, будь ласка, не впадайте в депресивний стан. А, бо тут ви можете навіть відчути себе жертвою ситуації. Це пастка, і це а, в ваших думках. Вам під силу змінити свої думки. Єдине, на що ми можемо впливати, це на свої емоції, на свій стан. Якщо ми а, дозволяємо іншим людям впливати на нас, то ми здаємося, у пастку йдемо. Ловушка. А я вас хочу повернути до себе, тобто взяти відповідальність за своє життя на себе і сказати, що ну, я обираю інше. Давайте подивимося, що далі. Вау, все буде добре. Це туз пентаклів. <laughs> Усі мої колеги і я. Ми обожнюємо цю карту, тому що вона вважається, ну, як старший аркан, навіть краще. Це шанс почати щось наново. І благословіння, в кого ви віруєте, в Бога, благословіння Бога, значить, або благословіння Всесвіту. Ну, тобто, це шанс матеріалізувати будь-яку ідею в вашому житті. У вас вистачить і ідеї, і люди навколо, і гроші у вас є або вам дадуть. Починайте після другого жовтня. Тому можете а, дати собі шанс і людям подарувати свій талант, матеріалізувати якусь ідею, монетизувати її. Наступна колода. Двійка мечів. Ну, можливо, вам не вистачає якоїсь інформації, чогось е, ви не розумієте, але ну, це на початку завжди буває, це нормально. Тому, якщо ви вагаєтесь, будь ласка, напишіть, подзвоніть людині, яка знається в цьому, в цій справі, яка вам допоможе. Тому що ну, це мечі і це е, більше всього ну, якоїсь розумової діяльності, або це по документам не вистачає, щоб відкритися, наприклад, так? Тому е, звертайтеся за допомогою.
Можливо, ви не хочете звертатися. І це п'ятірка чаш, і ви розклеїтеся, і ви будете сумувати з якогось приводу. Можливо, ви посваритесь з кимось. Ну, це п'ятірка чаш, завжди у нас п'ятірки – це якась криза а, на початку. Так? От ви там почали щось, потім ви щось не вистачає, а потім ви розклеїлись. Не треба раки, я розумію, що у вас водяна стихія, але ну, ви володієте своїми почуттями, ви володар себе, своїх почуттів. І завжди пам'ятайте, що п'ятірки – це супер. Ви можете вийти на інший рівень в будь-чому, що стосується цієї карти. Або у відносинах ви можете вийти благородно, якщо сядете і почнете розмовляти словами через рот, говорити про те, що вас не влаштовує, або іншу людину запитайте, що відбувається. Тільки говоріть «я посилання», я зараз відчуваю те-то. Далі, наступна колода. Лицар чаш. Лицар чаш говорить про те, що ви знайдете, або вас знайде людина, яка допоможе вийти з цієї ситуації, або вас запросять на побачення, або ви все ж таки, коли будете говорити словами, то ви отримаєте одразу і відгук, ну тобто вам підуть на зустріч, вас зрозуміють, і це буде доволі приємно, або це, я не знаю, співбесіда, ну тобто лицар у нас завжди вихід на новий рівень. От тільки я вам сказала про це, і ось ця карта якраз по лицарю на коні говорить про те, що усе буде приємно, злагоджено. Вас влаштує та розмова, яка буде відбуватися. Ви будете на коні. Наступна карта.
Старший аркан – вибір. Закоханий. Слухайте, ну як же ж красиво. Ви бачите? Тут криза, тут поговорили, тут вже любов, <laughs> кохання. Раки, це так красиво. Я вас з цим вітаю. А, тільки нагадую, ця карта говорить про те, що, можливо, ви будете стояти між чимось, між кимось а, і обирати. Завжди обирайте себе і свій стан, не зраджуйте себе. Добре? Наступна колода, вона у нас буде остання, нова в роботі, і це закон притяжіння. Я вперше з нею працюю, то мені так цікаво самій теж дивитися. Це, це старший аркан, імператриця, трійка. Знаєте, таке враження, що вам буде е, запрошення, можливо, руки і серця, і вам треба буде робити вибір. І ось тут імператриця говорить про те, що ну, це дружина, це офіційний статус. Це може бути також, ви можете відчувати себе самодостатньою, ви можете підписувати якусь угоду, ви впевнена. Дуже цікава інтерпретація. Тут жезл, ну тобто імператриці, і е, пентаклі, і підписує вона щось так сидить. Тому я вас вітаю, імператриця, старший аркан – це повне задоволення своєю жіночністю, долею жіночою, статусом, ну тобто самодостатність. І остання карта з цієї колоди для вас, раки. Дев'ятка жезлів. Ви будете, можливо, кудись їхати, багато ходити, подорожувати. Ну, тобто, ви, дев'ятка жезлів, я вас <laughs> хочу попередити, піклуйтесь, будь ласка, про себе, про свої ноги, про свій фізичний стан.
Дбайте, тому що це доволі може бути важко. Не беріть на себе забагато, дбайте, ще раз кажу по собі, бо, бо про себе, тому що імператриця, вона себе любить. Не виснажуйте себе, можливо, ви поїдете в якусь таку спекотну країну, то подбайте також про себе. Ну, тут ноги, так? Тому, будь ласка, дбаємо в подорожі про себе. Раки. Дуже цікавий місяць у вас буде. На початку креативність, потім неймовірний шанс у вашій долі. І а, вибір, побачення. Ви бачите? Якась приємна бесіда, можливо. Імператриця, подорож. Я вам бажаю всього найкращого в жовтні місяці. Дбайте, будь ласка, про себе і про своїх близьких. Па-па!